Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 дорівнює 7 дорівнює 4 додати 3. Наша рівність правильна. Тобто 7 дорівнює 7 дорівнює 7. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність також була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 7 буде 14, 11 додати 3 буде 14, 14 дорівнює 14. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.